Привіт, вітаю вас на каналі QA Quest. Сьогодні наша тема буде така: життєвий цикл проєкту у розробці програмного забезпечення. Цей життєвий цикл має шість етапів. Починаємо рахувати. Ініціація, планування, виконання, моніторинг та контроль, завершення та підтримка. шість. Перший етап – це ініціація. На цьому етапі в нас є наступні елементи. Це визначення цілей проєкту, аналіз та визначення вимог до проєкту, визначення основних стейкхолдерів, оцінка доцільності та економічної ефективності проєкту, створення якоїсь попередньої документації, проведення попередніх досліджень. Наступний етап – планування. На цьому етапі вже більш детальніше підходять до самого процесу. До аспекту цього етапу входять визначення вимог до проєкту, створення тестового завдання, визначення людських та технічних ресурсів, складання детального графіку робіт, оцінка ризиків та розробка плану їх управління. Наступна найголовніша фаза – це, власне, виконання, тому що вона найбільш трудомістка. І ця фаза у себе включає розробку архітектуру системи, програмування, тобто написання коду, виконання внутрішніх тестувань. Те, що я говорила в попередньому відео про життєвий цикл проєкту у тестуванні, те, що тестування йде в паралель з розробкою, управління командою та ресурсами, проведення проміжних перевірок та забезпечення якості. Четвертий етап – це контроль та моніторинг. Це безпосередньо моніторинг та контроль виконаних завдань, це звірка з планом, чи все йде взагалі по плану, по визначеним термінам, чи потрібно щось зсунути, чи є в нас якісь ризики. І також, якщо в нас є якісь ризики або якісь там інші зміни, то ми маємо оновлювати цей план. Передостанній етап – це завершення. На цьому етапі ми робимо наступні дії. Ми проводимо фінальні тестування, створюємо фінальну документацію і взагалі не репортимо, звітуємо про проведену роботу, передаємо готовий продукт безпосередньо замовнику. В принципі, це логічно. Підводимо підсумки взагалі, що було зроблено, як було зроблено, які були помилки, що було виправлено. Ну, коротше, робимо повний аналіз перед закриттям продукту. І, власне, закриття та архівація документації. Останній етап – це підтримка. На цьому етапі можуть бути виправлені якісь помилки, які були все ж таки знайдені вже після того. Оновлення до інших версій, адаптація під різні пристрої, там, під айфони, під Android, під різні операційні системи, якщо бути точніше. Це також і технічна підтримка. Якщо в користувача щось трапляється, то ми маємо реагувати на це, виправляти, допомагати з цим. І превентивне обслуговування. Дякую за вашу увагу і побачимося в наступних відео.